Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, і сьогодні ми з вами поринемо в мистецтво догляду за шкірою. В нас з'явилися нові продукти від доволі відомого бренду COLOURLOCK. Компанія Koch Chemie разом з COLOURLOCK об'єднали свої зусилля, німецьку якість, професійні рішення та відновлення шкіри. Я розкажу вам про нові продукти, які з'явилися в нас в магазині. Розкажу, як вони працюють, для яких саме видів шкіри вони потрібні та взагалі, навіщо їх наносити. Але для початку трохи познайомлю вас з самим брендом. Компанія COLOURLOCK була заснована в 1995 році в Новій Зеландії. Цей бренд займався обробкою, реставрацією та доглядом за шкірою, тому вони мають більше 20 років досвіду на ринку у всьому світі. З 95-го року цей бренд став визначним у світі, має схвалення та сертифікації від всіх великих автоконцернів, таких як BMW, Mercedes, VAG Group. Всі вони відтестували та перевірили ці продукти на своїх матеріалах. З 23-го року бренд Koch Chemie та COLOURLOCK об'єдналися, аби створювати нові продукти для очистки та догляду за будь-якими шкіряними поверхнями. Не тільки салонами авто, а меблями, взуттям чи аксесуарами. Переваги цих продуктів полягають в наступному. Це, звісно, сертифікація, це стабільно якісний продукт, це безпечний продукт. І головне, максимально простий у використанні. І перед їх використанням, перед вибором серед цих всіх продуктів, який саме вам потрібен, потрібно розібратися з самою поверхнею, по якій ми будемо працювати. І так, шкіра – це натуральний преміальний матеріал, який широко використовується в автомобільній галузі. Вона може бути штучною, комбінованою, натуральною. І під кожен тип шкіри потрібні свої очисники. Адже якщо ми будемо її неправильно очищати, ми можемо просто її зіпсувати. Ключовий етап обробки натуральної шкіри називається процес дублення. Дублення буває трьох видів – рослинне, хромове та синтетичне. Процес дублення – це технологічний процес, під час якого шкіра набуває всіх своїх властивостей. Шкіра набуває міцності, стійкості до зносу, набуває також еластичності та стійкості до вологи. Сам процес дублення переробляє шкіру з біоматеріалу в сам матеріал, з якого і ш'ють надалі взуття, одяг, аксесуари чи автомобільні салони. Як я вже сказав, існує три види дублення. Найшвидший – це синтетичне дублення. Під час синтетичного дублення використовуються штучні дубителі. Процес найшвидший і дає тонко налаштувати всі властивості шкіри – від м'якості до жорсткості. І такий вид дублення найчастіше використовується на світлих тонах шкіри, де важливо зберегти сам природній колір. Наступний метод – це хромове дублення. Це найпоширеніший вид обробки самої шкіри. Як можна зрозуміти з назви, використовується хром. Сам процес такого дублення займає 1-2 дні, і на виході ми отримуємо м'яку шкіру. До того ж, такий вид шкіри гарно тримає фарбу, вона стає більш еластичною. Така шкіра найчастіше використовується для масового виробництва одягу, взуття чи аксесуарів. Цей вид дублення менш екологічний і потребує контролю виробництва. Адже якщо сам процес порушити, то на виході ми зіпсуємо сам матеріал. Один із найдовших видів дублення – це рослинна обробка. При такій обробці використовуються натуральні елементи, таніни з дерев. Це екологічний метод, який вберігає природні показники шкіри. Процес доволі довгий, він триває приблизно 6 місяців, але на виході ми отримуємо міцну і дихаючу шкіру. Після дублення, після обробки та підготовки самої шкіри використовується фарбування. Воно теж буває двох видів – це барабанне або пігментоване. У випадку з барабанним фарбуванням це просочення самого пігменту фарби в саму структуру шкіри. У випадку ж з пігментацією ми наносимо фарбу наверх самої шкіри. Найчастіше використовують пігментацію, і вона доволі схожа з фарбуванням кузова авто. При пігментації у нас є 4 шари. Це сама фарба, фарбник, надалі наноситься пігмент, основний колір, після праймер, який буде утримувати фарбу, і наверх наноситься топ-лак. Це лак, який буде блокувати потрапляння забруднень, стирання самої шкіри і буде утримувати цю фарбу всередині. Так от, до чого я це все веду? Потрібно розуміти, який саме у вас вид шкіри на автомобілі, аби якісно його очистити і не зіпсувати саму шкіру. Саме тому у нас представлений широкий вибір продуктів, який допоможе делікатно очистити кожен вид шкіри. Розберемо, які види шкіри взагалі існують. Анілінова, пігментована, нубук. Всі ці види шкіри потребують делікатної очистки. Отже, перейдемо до очисників. В лінійці COLOURLOCK та Koch Chemie представлено два види очисників – це Strong та Mild. Mild більш легкий, підходить для регулярної очистки або, наприклад, для свіжих видів шкіри. Його також можна наносити і на пластик автомобіля для очистки. Також цей продукт максимально наближений до самої шкіри, тобто має нейтральний pH. Він відмінно піниться, ця піна не згасає з самого сидіння, має невелику витрату і головне, він її ніяк не пересушує. Тому безпроблемно ви можете використовувати його по всім видам шкіри. Після його обробки не потрібно нічого нейтралізовувати, ми просто протираємо все вологою фіброю, аби прибрати залишки самої хімії, і надалі можемо наносити якісь консерванти-захисники. Strong – це навпаки більш сильний, потужний очисник. Він також приближений до нейтрального, ніяк шкіру не пересушить і не зіпсує, але він призначений саме для застарілої шкіри, яка вже має сліди зносу або, наприклад, ніколи не чистилась. Дуже зручно, що продукти вже йдуть в готових пінокомплектах, тобто вам не потрібно нічого розбавляти. Все, що вам потрібно, це щітка для очистки. І у COLOURLOCK така є. Це спеціальна щітка для очистки шкіри з синтетичного ворсу.
Вона має середню жорсткість і нею можна очищати шкіру. На перший погляд може здатися, що вона занадто жорстка, але повірте, завдяки цьому вона гарно вичищає всю структуру. Також для більшої зручності існують певні набори для очистки шкіри. І отже, давайте з ними знайомитись. Перший набір Artificial Leather. Це набір, до якого входить все необхідне для очистки та догляду за штучною шкірою. До набору входить спеціальний очисник Artificial Cleaner, який дозволить вам делікатно очистити будь-який вид шкіри, не пересушити його і сильно не зволожити. Головна перевага цього очисника – він має невелику витрату, він гарно вспінюється, піна не гасне і чудово відчищає всі навіть застарілі забруднення на шкірі. Вже готовий до використання в маленькому піничку, і цього набору вам вистачить на обробку одного салону з головою. Також до набору входить спеціальна щітка для чистки, м'якенький аплікатор для нанесення другого компоненту захисту. І до набору входить протектор Artificial Leather. Це спеціальне молочко, яке наноситься на очищену підготовлену поверхню. Тобто для початку нам потрібно все гарно вичистити, далі прибрати залишки хімії і бажано підсушити саме сидіння, щоб повністю шкіра була сухою. Надалі можна нанести за допомогою аплікатора сам протектор на всю оброблювану зону. Після почекайте, допоки продукт вбереться в саму структуру, адже він проникає всередину і працює надалі з середини, тобто блокує нові забруднення всередині самої шкіри. До того ж, цей продукт захищатиме шкіру від ультрафіолету, а також він її зволожить і вона знову стане більш м'якою та еластичною. Рухаємося далі. Наступний набір Smooth Leather Car Kit. До цього набору входить очисник Mild. Це той, про який я казав на початку, більш легкий для підтримки чистоти. Цей набір краще підійде для автомобілів, які очищаються на регулярній основі. До набору входить очисник Mild, м'який аплікатор для очистки або нанесення протектора з захисту. Захист тут в складі протектор трохи відрізняється від попередника, але принцип його дії дуже схожий. Протектор в наборі проникає всередину самої шкіри, і в своєму складі він має антиоксиданти, які будуть блокувати утворення бактерій всередині натуральної шкіри. Якщо не захищати шкіру всередині, всередині самої шкіри, адже це натуральний матеріал, будуть утворюватись бактерії, і, на жаль, шкіра буде розкладатися зсередини. Тому цей продукт ніяк не блокує самі пори шкіри, вона надалі може дихати, що дуже важливо, і таким чином він буде її захищати. Він також захищає від ультрафіолетових променів, надає шкірі еластичності та м'якості. Наступний набір Aniline Car Kit. Це спеціальний набір для очистки анілінової шкіри. Анілінову шкіру не можна закривати, тобто не можна закривати їй саму пору, адже ця шкіра максимально дихаюча. І такий вид шкіри вбирає в себе абсолютно все, що на неї потрапляє. Тому при догляді за такою шкірою важливо в першу чергу якісно вичистити її зсередини. І для цього є спеціальний очисник, який працює зсередини – Aniline Cleaner. Цей очисник Підходить для дихаючої шкіри, адже очищає її зсередини. Після очистки шкіри її потрібно підсушити і надалі ми можемо наносити анілін-крем. Цей продукт проникає всередину, блокує розмноження бактерій. Також чудово підсилює колір самої шкіри. І головне, зволожує та залишає її еластичною. Рекомендована обробка анілінової шкіри один раз на 2-3 місяці. Наступний набір – Alcantara Fabric Cleaner. Цей набір, який чудово підійде для очистки і захисту алькантари. До набору входить щітка для очистки, аплікатор для нанесення захисту і сам очисник. Очисник він тут в рідкому стані, має маленький тригер, розпилювач, яким зручно наносити очисник на алькантару. Після нанесення цього очисника нам потрібно чистою фіброю підсушити саму алькантару, аби фібра увібрала в себе забруднення та залишки хімії. Надалі алькантару потрібно розчесати в двох напрямках, аби вона знову стала м'якою. Після сушки ми зможемо нанести вже другий компонент – захист Waterproof. Цей захист рекомендую наносити за допомогою аплікатора. Зволожуємо сам аплікатор і надалі рівномірно покриваємо всю алькантару. Після нам потрібно, щоб поверхня підсохла, і надалі у нас буде відмінний гідрофоб на цій зоні. І наступний набір – це New Leather Car Kit. Як уже зрозуміло з назви, цей набір краще підійде для нових автомобілів, які ще не мають великого пробігу, не мають великого зносу. До набору входить очисник Mild, який чудово відчистить саму структуру шкіри. Він вже є в пінокомплекті, готовий до використання. Все, що нам потрібно, це щіточка або, наприклад, можна використати поролоновий аплікатор, який є в наборі. Ним теж можна очищати шкіру. Надалі нам потрібно цю поверхню підсушити, і ми зможемо наносити Shield – захист. Цей продукт якраз працює трошки інакше в порівнянні з протектором. Він лягає на поверхню шкіри тонким шаром, дозволяє їй дихати і захищає її від найрозповсюджених забруднень. До прикладу, фарба від одягу, яка залишається на світлих салонах, якісь розлиті напої і тому подібне. Shield працює до тих пір, допоки ми його не знімемо з самої шкіри. І до того ж запобігає утворенню нових забруднень, і наступна чистка буде в рази легше. Головне, ці захисні компоненти можна комбінувати між собою. До прикладу, ми вичистили автомобіль майлдом чи стронгом. Надалі цю поверхню підсушили і в першу чергу можна нанести протектор. Цей продукт проникне всередину самої шкіри, зробить її більш еластичною, надасть їй антибактеріального захисту, захисту від ультрафіолету, і в подальшому ми зможемо зверху нанести шилд. Додатковий захисний шар зверху. Такий захист буде, звісно, найкращим. І цей набір підійде не тільки для нових автомобілів, для будь-яких видів шкіри його можна використовувати. Але розумійте, що продукт Shield працює зверху тонким шаром. Ну і фінальний набір – це Top Life. Це щось дуже схоже з керамікою для самої шкіри, але треба розуміти, кераміка для шкіри блокує саму пору. Шкіра перестає дихати і всередині неї утворюються бактерії, які псують її зсередини. Скільки вона проходить, невідомо. Top Life же, навпаки, працює трохи інакше. Це захист, який складається із двох компонентів в наборі. Перший компонент працює як знежирення самої шкіри, він також нейтралізовує певні бактерії всередині і, грубо кажучи, працює як підготовка до нанесення самого захисту. Другий же компонент в самому складі працює як захист. Він проникає всередину структури шкіри, захищає її зсередини і ззовні. Час утримання до 12 місяців. Головне, шкіра може дихати надалі, надає захисту від пересихання шкіри від ультрафіолету, блокує такі забруднення, як сліди від одягу або розлиті напої, вони не зможуть проникнути в структуру. Гідрофобу на поверхні не буде, шкіра залишиться на дотик незмінною. Також, головне, він не впливає ніяк на шкіру, вона залишається такою, як і була після очистки. Матовою, приємною на дотик і, головне, еластичною. Як я вже казав, термін служби цього продукту до 12 місяців. Комбінувати захист можна після очистки та нанесення цього продукту для кращого та сильнішого захисту з більшим терміном утримання. Зверху після нанесення захисту можна нанести шилд. Як я вже й казав, шилд працює як тонка захисна плівка зверху. І останні два продукти, про які ми сьогодні з вами поговоримо. Перший з них – це спеціальний маркер для виділення кулькової ручки з будь-якого типу шкіри. Перед його використанням, звісно, робимо тест на сумісність з матеріалом. Але ним доволі легко користуватись, адже він доволі безпечний і не знімає саму фарбу зі шкіри, якщо, звісно, зверху на шкірі є топлак. І фінальний продукт – це спеціальний віск для шкіри. Цей віск захищає шкіру та також надає їй відмінного блиску. Найкраще підійде для старих видів шкіри. Така шкіра зачасту використовувалась на старих автомобілях 90-х років. Блискуча, гарна така шкіра мамонта. Ось туди можна наносити цей віск. Витрата доволі мінімальна. Нам потрібно його трошки розігріти. Це можна зробити за допомогою запальнички або покласти його на батарею. Надалі взяти невелику кількість самого воску на фібру і рознести по всьому сидінню. Після пройтися фіброчкою, щоб прибрати залишки, якщо ми багато нанесли самого продукту, дати йому підсохнути, і в подальшому наша шкіра буде максимально захищена. Вона знову стане еластичною, отримає насичений колір і, головне, відмінний захист від пересихання, розтріскування та забруднень. Ми очистимо з вами сидіння і нанесемо два види захисту. Ми нанесемо з вами і протектор, і шилд. Тому для початку беремо набір і починаємо саму очистку. Сам майлд ми наносимо на щітку, багато його не потрібно, адже він непогано піниться. Для початку круговими рухами розносимо його по самій поверхні і далі прямими рухами без тиску починаємо саму очистку. До того ж можна проходитися і шви, і він їх теж очистить. Чистою білою серветкою прибираємо залишки, щоб побачити, наскільки він впорався. Так як сидіння доволі брудне, ми просто цю операцію ще раз повторюємо по всій нижній частині.
Ну а ось цю зону, верхню частину, яка в нас теж забруднена, ми очистимо стронгом, аби порівняти, як вони працюють. Я змочив просто чисту серветку і надалі вологою фіброю проходжуся по всій зоні, яку я очищав. Для порівняння ми завчасно нанесли на ось цю зону шилд, той, який працює зверху як щитом, як захисна плівка. І вже відразу видно, що навіть коли ми проходимося вологою фіброю, вода не так проникає всередину, сидіння не так намокає. З цього боку в нас є алькантара, доволі брудна, тому ми використаємо очисник, аби знову надати їй природнього виду. При очистці, коли ми використовуємо щітку з набору, головне на неї не тиснути. Максимально плавно і делікатно очищаємо. Якщо ви не впевнені, її можна замінити будь-якою м'якою щіткою з натурального ворсу. Беремо суху серветку. Не впевнений, що ця алькантара колись чистилась, тому всю цю операцію повторюємо ще раз.
Після очистки алькантари ми її підсушили сухими фібрами, забрали повністю всю хімію та забруднення, які були всередині, і надалі нам потрібно її розчесати. Після того, як ця частина підсохне, ми зможемо нанести сам захист. Рівномірно наносимо захист за допомогою аплікатора, і надалі потрібно, щоб сам продукт висох самостійно. У випадку обробки шкіри ми зараз з вами нанесемо протектор, це продукт, який вбирається в структуру, а з верхньої частини ми нанесемо шилд. COLOURLOCK – це не просто про шкіру, це досвід, розуміння, знання, з якими ми з вами ділимось. І за цим промокодом ви зможете отримати знижку на наступні товари, які побачили в цьому відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та правильно доглядайте за шкірою.